Вітаємо! Ми команда молодіжного центру «Шум» Шосткинська успішна молодь. З травня місяця ми впроваджуємо проект «Профімобіль» – мобільна молодіжна робота в громадах. В рамках цього проекту ми проводили три формати. Це було чотири воркшопи: креативність, стресостійкість, м'які та тверді навички. Ми охопили більше 500 людей. Це було проведення 39 заходів. В рамках цього проекту охопили більше громад: Кролевецька, Конотопська, Шосткинська, Березівська громада та Ямпільська громада. Також в рамках проекту ми проводили зустрічі з експертами, екскурсії в кав'ярню.
Мене звати Юлія, мені 17 років, і завдяки молодіжному центру «Шум» я мала змогу побувати в профорієнтаційних екскурсіях, побачити, яка професія мені найбільш подобається. За допомогою них я зробила остаточний вибір своєї професії мрії. Найбільш мені сподобалась екскурсія на оленячу ферму, де можна було побачити єднання природи з людською працею. Завдяки екскурсіям я пішла навчатися на перший курс СумДПУ імені Антона Семеновича Макаренка на вчителя біології, основи здоров'я та STEM освіти.
Мене звати Артем, мені 16 років. Я був в профімобілі. У нас були тренінги по IT. Це мені допомогло з тим, що піду в якийсь університет на кібербезпеку.
І знаєте що? Молодь залишилася в захваті. І це означає, що «Профімобіль» став улюбленим проектом, який дає молоді рухатися далі.